Понад 7 тисяч учасників з 24 регіонів України долучилися онлайн до участі у розширеному засіданні Національної платформи «Діалог влади та бізнесу». Ще понад 11,5 тисяч українців переглянули запис.
Національну платформу «Діалог влади та бізнесу» створено у 2024 році за ініціативою президента України Володимира Зеленського для оперативного вирішення поточних проблемних питань підприємців у кожному конкретному регіоні та територіальній громаді. Головним завданням ініціативи є підтримка бізнесу, покращення економічного та інвестиційного клімату в регіоні, збільшення кількості нових підприємств та розширення існуючих виробництв, покращення динаміки податкових надходжень до місцевих бюджетів.
Під час заходу презентували нову ініціативу – платформу «Пульс» – цифровий інструмент, призначений для зворотнього зв'язку від бізнесу.
Мета платформи – створити єдиний цифровий інструмент для прозорих відносин між державою та бізнесом і підвищення якості державних послуг. Кожен підприємець може поставити оцінку і також звернутися за допомогою вирішення проблеми чи надати свою пропозицію. Пульс хоче виступати надійним верифікованим джерелом даних.
Платформа інтегрована в систему Державної податкової служби, що дозволяє підприємцям через електронний кабінет платника податків повідомляти про проблеми та залишати свої відгуки.
Ще кращою і ставати другом для бізнесу.
Тільки за першу добу запуску надійшло 3300 відгуків від підприємців, що містять понад 1000 коментарів.
Для цього ми стали першим органом, який доєднався до ініціативи. Державна податкова служба за 2 місяці, на мою думку, стала більш прозорішою, відкритою, і ми хочемо ставати ще кращою і ставати другом для бізнесу. Для цього ми стали першим органом, який доєднався до ініціативи президента України, до Офісу президента, до проєкту «Пульс». І от хочемо отримати фідбек від бізнесу, де нам ще краще стати, що нам треба покращувати. Ми готові до цього.
У 24 областях провели понад 500 засідань, залучили більше ніж 45 тисяч підприємців і 11 тисяч представників органів влади і експертів різних рівнів. А рідне Закарпаття вкотре в лідерах. Уже понад рік у краї успішно працює онлайн-платформа «Діалог влади та бізнесу». Ця ініціатива і переросла на загальнонаціональний рівень.
Платформа «Діалог влади і бізнесу» – дієвий канал комунікації, який довів свою ефективність. Закарпаття стало одним із перших регіонів, де запрацював такий майданчик. За цей час ми провели 66 зустрічей, актуальних для місцевого і релокованого бізнесу. До них доєднались понад 5 тисяч учасників. Сьогоднішня зустріч – важливий сигнал для підприємців. Країна потребує, щоб бізнес розвивався, тому важливо допомагати йому долати труднощі, з якими він стикається. Буде розвиватися бізнес, буде розвиватися економіка і якість життя українців.
Наразі важливо, аби бізнес активно користувався можливості прямої взаємодії з владою, адже отримані дані будуть ретельно опрацьовуватися, а на виявлені проблеми реагуватимуть на найвищому рівні.
Мали честь бути на презентації нової платформи, яка дозволить спілкуватися ближче владі і бізнесу. «Пульс» платформа вивчимо, подивимося в деталях, які можливості є на цій платформі, і будемо користуватися.
Формат роботи платформи – відкриті онлайн-зустрічі з представниками регіональної влади щотижня на базі ОВА. Раз на місяць – діалог з очільником обласної військової адміністрації, раз на квартал – регіональний форум за участі бюджетоутворюючих підприємств, профільних департаментів, очільників громад та інших учасників за запитом бізнесу. Усе задля конструктивного діалогу між владою та підприємцями.